Мої всім вітання! Сьогодні продовжую вам показувати, що у нас із проводочкою води і каналізації. Насосну станцію вам ще не показувала, трошки там насмітили, напилили, ну нічого страшного. Вибивав дуже довго ось туди вихід каналізації. Вчора нам майстер, як завжди, іде стіна скловата, потім була ця частина побудована, от літня кухня і тут сарай, одне, одна будівля із шпалів, а іще обкладене цеглою. Дуже важко було пробити іменно ось шпали. Стекловата лізла і кусалася ще й до рук. Промучився хвилин сорок. Ну, але все-таки вже все, каналізація вибита і труба, вихід пішов на вулицю вже. Як бачите, ось тут розводочка, це для пральної машини, це йде під миєчку. Ну і тут іще краник поставить ось тут нам майстер, щоб зразу під, була, був шланг поливати города. Тому що ось там за стінкою, якраз куди йде каналізація, там у нас йде город. І зараз вам покажу. Тут у нас ось погреб, під, піді мною я стою, з погреба е, пробивали труби, е, ось тут йде вихід води до насосної станції. Потрібно було з того починати. Це все грязно, страшно, нічого, будемо все ремонтувати. І ось так установили миєчку. Мийка у мене старенька, сама тумба із будинку забрали, раковина нова, як я вам уже говорила, тисяча гривень, і кран водонагрівний. Тут у нас водичка йде холодна, як бачите, регулюємо зразу, от сіточка встановлена, і в ліву сторону йде вода гаряча із дисплеєм. Вода нагрівається моментально і під маленьким, під великим напором взагалі максимум шістдесят градусів. От дивіться, якщо ставити на максимум, то вона така гаряча і не потрібна. Дуже-дуже комфортно, надзвичайно зручно. Зразу включаєш, зразу тепла водичка, так що рекомендую. В кого проблеми з водичкою, як підключити. Навіть от достатньо просто воду зробити каналізацію і без бойлера, тому що ці крани є зараз в продажі, де ось з цієї сторони приєднується трубка для душу навіть. І можна зразу краном і душем користуватися. Не знаю, яка ціна тут, тисяча чотириста.
Ну і ось, поки через подовжувач підключили екран, тут буде для електрики, це вже є отвір, це для пральної машини. Кран, отвір. <clears throat> Ну, ось так, думаю. Все доволі простенько, доступно, і ми дуже щасливі і раді, що вже з водичкою. Ага, давайте вам далі. І надалі продовжуємо роботи, продовжуємо пробивати уже в будинку каналізацію і водичку. Вхід у нас води, як ви знаєте, вже є давно. Щось потрібно робити із стінами. Тут стояли шафи, тому така страшна стіна залишалась. Тут частина була відкрита, то клеїла обої. Ну, ось так, каналізація і е, буде і е, водичка від до кухні. Сьогодні пробили ось цю частину біля стіни, будемо вигрібати цю земельку всю і прокладувати труби сьогодні. На завтра планується уже е, кухня. Ось такі самі роботи провести в кухні. Ось так, роботи вистачає, так що працюємо.